Команду Василя Ядухи у відставку. З такою вимогою натовп Ради Майдану вірвався до кабінету губернатора Леоніда Пруса. Взявши на себе повноваження головних люстраторів області, активісти намагались позбавити крісел головного освітянина області та керівницю державної телерадіокомпанії.
Десята ранку. В кабінеті очільника адміністрації Леоніда Пруса засіла Рада Майдану. тридцять активістів і лише одна вимога – звільнити усіх керівників, що працювали у команді з Василем Ядухою.
Що ці люди, які подаються на люстрацію, повинні бути звільнені із-за одного, що вони сприяли діяльності злочинної влади.
Чи не найгучніше протестує пан Михайло? Чоловік – педагог з тридцятирічним досвідом, викладач фізичної культури та довійськової підготовки, прийшов із цілим оберемком претензій до Віктора Очеретянка.
Мета одна єдина – допомогти колишнім можновладцям піти, маючи людську совість. Тому що вони так і не усвідомили, з ким вони працювали, з якою владою і що вони творили.
Аби зняти напругу, губернатор порадив Віктору Очеретянку таки написати заяву на звільнення. Та коли той відмовився, активісти застосували силу.
Я буду тебе Я тобі не тільки тикати. Сядь! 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 Сядь, сказав, блядь! Сядь, блядь! Що руки піднімаєш на людей? Я руки, ти руки піднімаєш на людей, всі бачили.
Майданівці просто вибивають заяву силою. Свої дії вважають цілком виправданими.
Якщо ми вирішили, що усі наставники Ядухи не мають права бути е, в новій адміністрації, то це так і має бути. Тому це була, мені здається, нормальна реакція на регіоналів.
Силові провокації відбуваються прямісінько перед носом головного міліціонера міста. Однак Василь Птащук агресивними ці дії також не вважає.
Це прояв демократії. Моя задача не допустити тут того, щоб людей побили.
Віктор Очеретянко таки пише заяву, каже, згодом з іншою піде до суду.
Зробили, зробили достатньо для того, щоб я будь-яку заяву, яку напишу зараз...
Написати заяву активісти змусили і генерального директора телекомпанії «Поділля-Центр» Олену Павлюк. Головна причина – канал практично не показував події з Євромайдану.
Щоб зняти соціальну напругу в суспільстві, написати вам заяву на звільнення.
Мене призначає голова Державного комітету з питань телебачення і радіомовлення.
Ситуація повністю віддзеркалює події у столиці. В такий спосіб намагались усунути і керівника Першого національного Олександра Пантелеймонова. За цим фактом вже порушена кримінальна справа. Подальшу долю керівників хмельницьких управлінь та правомірність вимог активістів також вирішуватимуть вищі владні структури. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.